З нагоди 72-ї річниці створення Української повстанської армії та свята Покрови Пресвятої Богородиці стартував велопробіг. Скільки людей долучилися до акції, дізнаємося від нашої колеги Олени Козаченко. Olena, ти в ефірі, тобі слово.
Доброго дня, колеги. Нині в День Святої Покрови Пресвятої Богородиці Україна відзначає дві пам'ятні дати. Це День українського козацтва та 72-гу річницю створення Української повстанської армії. Щорічно Коломия по-особливому святкує ці дати. І цього дня на Прикарпатті низка заходів, а розпочинають патріотичне святкування з велопробігу.
У Коломиї понад 100 молодих активістів пройшли урочистою ходою центральною частиною міста з піснями і промовками повстанців. Головними глядачами були воїни УПА.
Я беру участь у цій ході, тому що я горда за наше минуле, за наших дідів, прадідів, воїнів УПА, Української повстанської армії, за їхні подвиги і вчинки.
Хочемо підтримати нашу українську армію, підтримати наш бойовий дух і підтримати всіх, хто якось зв'язаний до цього свята. Слава Україні!
На честь свята також влаштували велопробіг. З українськими прапорами спортсмени-любителі подолали майже півсотні кілометрів. Olena Козаченко, Іван Харук і вся команда «112».